Слава Богу, брати, сестри, всі, хто сьогодні вирішив сюди прийти. Хочу поділитися невеликою думкою, яка в мене з'явилася, коли я прочитав один із віршів Слова Божого, досить відомий вірш. Зачитаю його, це буде Луки шістнадцять десять. Луки шістнадцять десять. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Цей вірш, він взятий із притчі про нечесного управителя, яку розповідав Ісус. І якщо так подивитись і задуматися, то в нашому звичайному житті, коли ми вміємо робити в якійсь сфері щось важке, значить ми в тій самій сфері можемо зробити щось і просте. Але навпаки, виходить, що не завжди. Якщо я щось вмію в якійсь сфері робити просте, важке не факт, що я ще вмію, не факт, що я ще цього навчився. Але ось в цій притчі говориться, що хто вірний в найменшому, той в великому вірний. І якщо так подивитися і так пороздумувати логічно, виходить, що от бути вірному в найменшому ніби як важче, ніж бути вірним в великому. І якщо це навіть і так, то як так може бути? І чого так? Чого тут так написано? Я собі так подумав і таких дві причини знайшов для цього, два пояснення таких. І перше пояснення, яке я собі взяв, це те, що переважно в нашому житті до чогось такого великого або більшого ми готуємося більше. Ми більше витрачаємо часу на те, щоб до цього підготуватися. І навіть дивлячись на приклади з Біблії, це також помітно по людям, про яких там написано. І ось один з таких прикладів я зачитаю. Цей персонаж згадується досить часто, але зачитаю історію, яка рідше згадується про нього. Це буде книга Суддів, восьмий розділ, двадцять другий вірш. Суддів вісім двадцять два. Після тих подій ізраїльтяни звернулись з проханням до Гедеона. «Владарюй над нами, ти, твій син і твій онук, адже ти нас врятував від гноблення мідіянців». Але Гедеон відповів: «Не буду я владарювати над вами. Так само не владарюватиме над вами і мій син. Господь буде владарювати над вами. Проте маю до вас прохання», – додав Гедеон. «Нехай кожен з вас дасть мені зі своєї здобичі по сережці. Адже мідіянці, яких вони перемогли, носили золоті сережки, оскільки були ізмаїльцями». Вони відповіли: «Ми охоче це зробимо». Тож вони розстелили плащ, і кожен з них кинув по одній сережці зі своєї здобичі. Загальна вага золотих сережок, які він випросив, була тисяча сімсот шеклів золота, окрім бляшок півмісяців, ланцюжків підвісок і пурпурових шат, які носили мідіянські царі, та крім нашийників, що були на шиях верблюдів ворога.
З усього золота Гедеон виготовив ефод і помістив його в своєму місці в Офрі. Він, ефод, став причиною розпусти всього Ізраїлю і пасткою для самого Гедеона та його родини. Ось такий досить великий текст. І ця історія, вона сталася якраз після того, як Гедеон мав велику перемогу. Ту історію ми чуємо частіше, ми її знаємо, напевно, більше. Це та історія, коли Гедеон і разом з ним триста воїнів перемогли за допомогою Божої допомоги великого ворога, величезне військо, де по людським міркам це було взагалі неможливо зробити. І вони мали дуже велику і славну перемогу. І якщо так подивитися, то що робив Гедеон до цієї битви, те, як він звертався до Бога, те, що він робив для того, щоб якось пересвідчитись чи підготуватися, ми бачимо, що він це робив, напевно, тому що ця битва була така велика, ця битва була дуже важлива, це та якраз річ про те велике, вірний в великому, до чого він дуже сильно готувався, перепрошував Бога кілька раз. І якщо подивитися на оцю історію, що вже сталося після перемоги, де він наче як зробив нічого такого поганого, просто виготовив ефод, і якимось чином так сталося, що ось написано, що цей ефод став причиною розпусти всього Ізраїлю і пасткою для самого Гедеона та його родини. Наче як така невелика річ, і якщо так подивитися, це таке рішення, яке також не сильно важливе було. І, напевне, того і Гедеон зробив його не так, як він робив рішення перед тим. Те рішення було серйозне, важливе, те рішення було дуже важливе в його житті, і він шукав відповіді Бога, готувався до цієї битви. А подивитись на цю ситуацію, яка здається неважливою, та й вона так і виглядає, оскільки вона така маленька, неважлива, то, можливо, він і не подумав другий раз, можливо, і не перепитав Бога про чи робити це, чи не робити. І ось таке сталося. Якщо ж брати навіть життя, наприклад, своє життя, то це так само, навіть згадуючи школу, зараз, хто в школу закінчує, здають ен ем те, такий тест. Коли я закінчував, здавали зе ен о. Раніше, коли закінчували, здавали різні інші екзамени, вступні екзамени. В кожного були якісь свої екзамени, і ось оці екзамени, які люди здають, школярі, в самому кінці школи він є найважливіший, очевидно. Він є найбільший, він, можливо, є навіть і найважчий, і до нього, очевидно, готується найбільше. І ось якщо так подивитися по своєму житті, скільки я там готувався до того зе ен о, то мені воно вийшло легше, ніж якісь невеличкі самостійні. У нас вчителька з геометрії дуже таке любила, там другий урок чи третій урок, ми всі такі щасливі, радісні, молодість, все класно. І тут вона приходить і каже, самостійна з геометрії на п'ять хвилин.
Звучить як щось дуже просте, самостійна на п'ять хвилин, щось дуже маленьке, але всі найбільше не любили от саме оцю самостійну. Бо це та самостійна, про яку вона не попереджала, це такий тест був на буквально п'ять хвилин, де він перевіряв, чи ти знаєш тему, яка була минулий раз, чи ти знаєш, чи ти взагалі в темі геометрії. І якби це була якась річна контрольна, то люди б готувалися до неї, можливо, хтось не готувався би, але це було щось таке, що ми б очікували. А коли стається щось таке невелике, несерйозне на п'ять хвилин, до чого, можливо, навіть і не варто готуватися, то воно чомусь стає відразу важче, ніж наче як найважливіший тест. Тому що до нього люди менше готуються, це щось таке маленьке, незначне. І ось навіть якщо подивитися ось цей перший приклад, що до великого ми більше готуємося, то інша така причина, чого ж мале може бути важчим за велике, це те, що мале воно в нашому житті переважно відбувається частіше. Якщо подивитись на, наприклад, Самсона, такого персонажа, був Назорей, був сильний, мав силу від Бога, подивитись на його діла, які він робив, кілька з них описано в Біблії, то це були такі величні, легендарні діла. Я впевнений, що тоді по народностях ходили і про нього якісь перекази, легенди, то, що він робив, як він, яка, яку він силу мав. І в таких великих ділах він справді був легендою. Але якщо подивитися на його повсякденне життя, звичайне життя, то він мав недолік, мав недолік, який привів до того, що він втратив силу. До того, як, як він ставився до жінок, до того, як жінки його зваблювали. Це був такий його недолік, який, можливо, він вважав неваж... не таким невеличким, тому що це таке повсякденне життя, це навіть не ті величні його діла, які він робив. Але якраз в такому малому, в таких малих ділах і, і він впав, тому що це те мале, воно відбувається набагато частіше, бо це життя людини повсякденне. Якщо дивитись і на наше життя, то такий гарний приклад, як на мене, буде, це от як подивитись, наскільки родина чи сім'я заможна. Якщо в нас пригласять в гості, ми прийдемо, побачимо стіл, накритий, гарно, це не значить, що це там так завжди. Якщо, наприклад, ми прийдемо в гості, наприклад, на якийсь різдвяний стіл чи на якесь інше свято, на честь день народження, і там стіл буде гнутись, ламатися, якщо десь вся родина ще зібралася, то по цьому не можна оприділити, наскільки родина заможна. Можливо, вона весь рік збирала на цей обід, ми не знаємо, ніхто не знає, але як оцінити справді заможність цієї родини, це просто прийти без запрошення в звичайний день. Те, як вони обідають в свій звичайний день, те, як вони обідають чи вечеряють в несвятковий день, те, що стається кожен день, це справді їхній рівень життя.
Навіть в служінні, якщо дивитись, це так само відбувається. Якщо, наприклад, відкрити якусь трансляцію церкви святкову, подивитись на різдвяне служіння, я думаю, в кожній церкві різдвяне служіння до нього готується по-особливому, це святкове служіння. Там, якщо раніше і десь хору не було, то намагаються щось зібрати. Якщо є якийсь один гурт, намагаються зібрати більше, намагаються більше проповіді, більше всього, зробити якісніше, і це добре. Але перевірити, як справді церква служить, можна не по таким святам, не по раз в рік, не по два рази в рік, а просто на якесь несвяткове, звичайне, в неділю, в понеділок, в таке служіння прийти і подивитися. Тому що такі служіння відбуваються частіше. Такі служіння якраз показують, яке служіння переважно в церкві. І тому, якщо так подивитися і повернутися до притчі, що вірний в найменшому, в великому вірний, то стає зрозуміло, чому так написано. Тому що ось це мале, люди часто до нього не готуються, бо вважають не таким важливим, як щось велике. Та і мале стається набагато частіше. В нашому житті, навіть дивлячись на духовне життя, можна назвати кілька таких рішень, коли людина кається, коли людина приймає рішення прийняти водне хрещення, ще якісь інші такі великі рішення, великі духовні рішення в своєму житті. І ми до них готуємося більше. Ми до них готуємося, бо це справді дуже важливі рішення. Але наше життя складається не лише з таких трьох-чотирьох рішень. Наше життя – це маленьке рішення, яке ми робимо кожен день. Наше життя – це то, як ми живемо кожен день, це наші якісь, можливо, невеличкі недоліки, невеличкі справи. І ось саме питання, чи вірні ми в цьому. Якщо ми в повсякденному житті, в таких малих речах вірні, то тоді і у великому, до чого ми готуємося більше, ми сто відсотків будемо вірні. І як на мене, саме про це говорить ця притча, саме про це вчив Ісус Христос, тому що Він бачив, напевно, як і люди в той час були, коли до чогось великого готувалися більше, а до повсякденного життя, до щоденного такого буденного життя, можливо, забували за Бога, забували за те, хто вони, кому служать. Тому моє бажання сьогодні, щоб ми молилися про те, щоб Бог нам дав розуміння цього слова, розуміння того, як жити, щоб ми пам'ятали, що не лише в якісь такі великі моменти, не лише в святкові дні, не лише в Різдво, не лише в Пасху, не лише в якісь такі особливі головні рішення в житті ми пильнували, а щоб пильнували кожен день при малих рішеннях, тому що саме на це буде дивитися Ісус, бо тому що Бог бачить все і Він спитає за кожне наше діло, за все, що ми робимо на цій землі. Тому давайте ми встанемо і помолимося, щоб Бог нас підкріпив і в цьому благословив. Амінь.